Привіт-привіт, мої дорогі друзі та гості каналу. Ранок вихідного дня, наступила осінь. Як завжди, за тиждень назбиралися справи. Сьогодні потрібно поїхати, хоч і вихідний, трішки по роботі, скупитися, якщо буде відкритий садовий центр, бо там була вивіска, а не пам'ятаю, якийсь там мав бути в них технічний день, можливо, сьогодні і не попадемо. Та мені знайома сказала адресу цікавої барахолки, там, де є різні цікаві речі. Якщо сьогодні туди попаду і буде щось цікаве, обов'язково поділюся з вами. А зараз поїхали!
Чудова видалася погода, як для жовтня місяця, ще зелено, каштани, як бачите, уже жовтіють. Садовий центр, друзі, ми пропустили. Він сьогодні закритий. Тож направляємося в Епіцентр. Там мені потрібно купити горщики та підібрати деякі подаруночки. Тож давайте будемо гуляти по ньому разом.
Зустрічає нас Епіцентр шкільною програмою, рюкзаки. Такі досить помірні ціни, вже не початок року. Також тут є зошити, блокноти. Та вибираємо ароматизатор для автомобіля. Вибір гарний, ось там того разу такі ми купляли. А тепер хочу купити собі, попробувати такий або мішочок, або такі ще є клякси. Ось такі кляксочки, напевно, зупинимося на ній. Далі по коридору будуть плитки, ось такі гарні, також різні суміші будівельні і посуда. Посуда мені потрібна на подарунок, от не знаю, на чому зупинитися, чи більш такі столові набори, чи більш подарувати щось з фужерів. Вибір гарний. Багато різних фужерчиків, як бачите, горнятки мене теж зацікавили. Є різної форми, дизайн різний, розмальовка різна на них. Є ось такі цікаві з метеликами. Ну і знову фужери. От поки що вагаюся, не знаю, на чому зупинитися. Ще є цікаві стаканчики. Ну а далі відділ, який мені не потрібний сьогодні, але дуже мені подобається. Це люстри. Завжди все красиве. Також для сусідів пробіжуся, просили взнати мене про шампури, про різні ціни, різні сіточки, на яких смажити. Так що ось знімаю і для них, і покажу так асортимент та ціну. Відділ, який потрібен мені. Це вже в нас горщики, різні підживочки. Я планую розсадити фіалочку, тож вибираю для себе горщики. Багато різних, але от по розміру мені підійшли ось ці, так що зупинюсь на них і буду пересаджувати вдома фіалочку. У нас є дача, ви вже, хто мене дивиться, знаєте.
Тож завжди нас цікавить і цей відділ з гамаками, коконами, столами, різними кріслами. Це, звісно, для нас цікаво. Тож ділюся і з вами. Ось таке крісло цікаве, парасольки, знов багато столів, вибір дійсно такий великий, є й маленькі, і великі, є з ротанду, є просто пластикові на каркасній основі. Ну і, звісно, мені подобаються ось такі кокони, можливо, колись і придбаю. А зараз показую все більше вам, може, вас також зацікавить такий асортимент товару. Ми вийшли, і тут такі цікаві велосипеди. Все вагаюся, думаю, може це мені купити та й літом кататися на дачу. Що ви мені з цього приводу скажете чи порадите? Ось такий вийшов огляд нашого епіцентру. Зараз, друзі, ми будемо їхати на барахолку. Година ще дозволяє, вона тут від нас недалеко, тож під'їжджаємо. Там всі місця парковочні зайняті, тож нам люди порадили заїхати ось так збоку. І бачите, тут церква і от такі гарні купола привезли. Подивіться, які цікаві круглі будиночки. Таких я перший раз бачу. От і вам рішила показати. Квіти осінні і дійсно гарний храм. Ну що ж, ідемо на барахолку. Не знаю, що вона нам покаже, але йдемо подивимося. Ось такий вхід. Як бачу, тут різні-різні, друзі, товари. Від горняток до велосипедів, до техніки. Також продають легкові автомобілі і різні-різні ось такі штучки. Мене тут зацікавили, казали, що тут є статуеточки такі вуличні для дачі. Є і техніка з Німеччини, ціна помірна. Книжечки. Потрапила на одну цікаву колядки, тож, думаю, візьму її все-таки. Великий вибір посуди. Люди вибирають, також різні тут є асортимент. Ну і, звісно, що невелика ціна, не така, як в магазині. Ось такий, бачите, огляд. Направляємось на дачу і зустрічає мене ось така композиція новостворена. Яблучка, бачите, як гарно вже достигли. Будемо сьогодні їх зривати. Уже нема куди відтягати, вони вже й падають потрішки. Виноград такий дрібненький, але достиг. Тож радує нас, вже ласуємо ним та варимо компотики. А що робите ви з такого винограду? Бджілка така вже сонненька, осінь. Флокси в цьому році нас радують. Видався чудовий сонячний день, для жовтня він дуже тепленький. Тож ще раз дивлюся на ці чудові яблука та будемо їх зривати. Я зриваю, діти допомагають, готуємося до зими. В такому стані зараз хоста, але передають похолодання, звісно, пожовкне, очиток, ну і різні ще квіточки осінні, які нас радують. Знову ж показую флоксу, вона цвіте в цьому році дуже довго. Барбарис, Теж такий гарний. Гарно на сонечку дивиться гортензія. Дориваємо яблука. Звук, друзі, трішки вам виключила, тому що сусіди там працюють дрелькою, нічого не чути. Це наш урожай. Ще декілька ожинок позбирали. Вона вже не така солодка, як літом, але приємно позбирати. І трішки малинки. Це залишки, спогади про літо. Чудове небо, як для осені. Молодь вирішила зробити шашлик, а я покажу вам ще парник. Всі огірочки вже відійшли, а один кущик все нас родить та радує. Подивіться, яка краса. Знову молоденькі огірочки. Шкода, що не записала сорт руколи, яку садила в цьому році. Ще раз нагадаю, жовтень місяць. І подивіться, як вона гарно росте та яка зелененька. І подивіться, що робиться з кабачком. Жовтень місяць, друзі, нагадую, квітує та зав'язуються ще й молоденькі кабачки.
Зриваємо достигший виноград, наберемо яблук, що позбирали, та їдемо помаленьку додому.
Ось, друзі, я вже й вдома, та в ці чудові горщики пересаджую ніжні фіалки. Ось уже посадила рожеву, забула, що хотіла вам познімати. Такий ще ніжний кущик фіалкової. Ось цей ще чекає свою пересадку. Та ось така ніжність. Всім приємного дня! Пересаджую далі.